Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео – минуле і майбутнє землі та людства в цілому, наука і факти. Що багато людей говорять, що землі там мільйони років і що ми всі пішли від мавпи, але це все неправда і диявольська брехня, оскільки ми всі з вами створені Богом по образу Божому і по подобії Божому. Якщо ми створені Богом, то від Бога для нас є план Божий, є призначення в цьому житті. Якщо ми повністю підтримуємо Слово Боже та покірно його виконуємо, виконуємо волю Божу, що Ісус Христос є шлях, істина і життя. Це так написано в Євангелії від Івана, 14 глава, 6 вірш. І Слово Боже є на сьогоднішній день актуальне. І Слово Боже нам відкриває найбільшу таємницю, що все створив Бог і все на світі стоїть Словом Божим. А еволюціоністи, вони відкидають Бога. І знаєте, як вони визначають вік землі і скелетів там давніх тварин? Що вони визначають це все за допомогою радіовуглеводного методу, який визначає вік живого пінгвіна, що йому мільйони років. Уявляєте собі, це метод визначив, що молодий живий пінгвін живе мільйони років. Ну, це все просто абсурд і не підлягає ніякому поясненню, оскільки це все є брехня і цей метод є неактуальний, щоб визначати там, скільки там років тваринам чи який там вік землі. І не потрібно вірити еволюції, а потрібно більше довіряти Слову Божому Біблії, оскільки Біблія, вона дає чіткі роз'яснення, що землі і всьому живому становить лише понад 6 тисяч років і не більше. І вся земля зараз іде до великих перемін, а саме до кінця світу. І після кінця світу буде тисячолітнє царство Господа нашого Ісуса Христа на землі. Тому зараз прийшов вже час, коли ми маємо примиритися з Господом і приєднатися до живої церкви, де вивчається та проповідується чисте Слово Боже Біблія, щоб уникнути кінця світу і отримати велике спасіння від Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Проповіді Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших во ім'я Ісуса Христа. І відкриває для вас всі ці цікаві такі істини, які дадуть вам спасіння і подарують вам тут благословенне життя і у вічності. Ось, амінь.